Слухай, історію тобі забув сьогодні розказати.
Кажи.
Значить, виїжджаю я, значить, зранку на таксі, а в мене поруч біля будинку стоїть оця скринька, куди люди можуть залишати речі тим, хто більше потребує їх.
Так. Угу. Ну, така соціальна служба потім вивозить, так.
Так, і от якраз таки зранку була соціальна служба, яка вивозила, приїхала вантажна машина, яка вивозила.
Ага.
І мій таксист, водій, їде, тако просто задивився, їде, їде, і такий в клумбу. І зупинився, і стоїть. І такий, а я кажу, так що будемо робити? Він такий каже, а я не знаю. Я кажу, так давайте рухатись. А він каже, а хто мені відшкодує бампер? Я кажу, ну точно не клумба.
<laughs> Написав заяву на клумбу. До речі, статистика. Приблизно 2 мільйони пасажирів щодня в Україні користуються послугами таксі. 19 і 20 години вважаються піковими для таких замовлень, а рекордом серед пасажирів вважається клієнт із 1188 поїздками за один рік.
Угу. Ого.
Тобто 3-4 поїздки щодня. Куди він їздив?
Не знаю. Але ми хочемо і вас запитатися, як часто ви користуєтеся послугами таксі. Напишіть нам, будь ласка, в Телеграм за номером телефону 063 029 20, 029 29 40, ось так, або за QR-кодом, який ви зараз бачите, долучайтеся до нашої спільноти і напишіть, як часто користуєтесь.
Або якщо ви таксист, так само напишіть, чи ви користуєтеся пасажирами.
Або що таксист. <laughs> Так.
Але що робити, якщо, от як Хас сказав, ви потрапили в ДТП?
Угу.
Чи можна отримати компенсацію, якщо ви були пасажиром, які документи потрібно зібрати, загалом куди звертатися і хто, <laughs> власне, має відповідати?
Угу.
Водій, страхова чи сервіс, на яку працює цей водій? Наша колега Олександра Кульбаба розбиралася, як діяти після аварії в таксі, як захистити свої права, коли ви не за кермом, але постраждали. Дивимося.
Почекай, почекай, почекай. Компенсація?
Компенсація.
У мене вся рука була в синцях, у мене були сліди від ременя безпеки. Голова боліла, там невралгія була і по спині, тому що подушка безпеки все-таки значно вдарила.
На рахунку Злати більше тисячі поїздок на таксі, але одна з них ледь не коштувала їй життя.
Ми нормально так відлетіли, нас розкрутило на 180 градусів. Ми вилетіли на пішохідну зону, там, де ми якраз завертали, ми в той же бік і вилетіли.
Дівчина їхала на роботу як пасажирка автівкою однієї з популярних компаній, що надає послуги з перевезення.
Я сіла на заднє сидіння, пристібнулася. Я сиділа не за водієм, а з іншого боку. Водій був достатньо, скажімо так, досвідчений. 5 хвилин нам лишалося доїхати, ми робили лівий поворот. І виходить, що з мого боку прийшовся удар машини, яка їхала по зустрічній смузі.
І хоч дівчина обійшлася несильними ушкодженнями, проте перелякалася добряче.
Я подзвонила до компанії-агрегатора одразу в підтримку, щоб повідомити про те, що сталося ДТП, тому що водію було не до того, він був взагалі в паніці. Мені пообіцяли протягом доби зі мною зв'язатися, але не зв'язалися.
Компанія з перевезення пасажирів вийшла на зв'язок з дівчиною лише через 2 дні. І тільки тому, що Злата надала ситуації публічного розголосу. Весь час лікування дівчина продовжувала їздити на таксі, але без будь-яких знижок чи бонусів від компанії. На запит нашого телеканалу служба таксі відповіла, що всі учасники дорожнього процесу у них страхуються.
З 2017 року ми стали першою компанією у Східній Європі, яка запровадила страхування життя пасажирів та водіїв-партнерів сервісу від нещасного випадку. Спільно зі страховою компанією ми розробили комплексні страхові програми, які охоплюють захист життя та здоров'я, особистих речей, вантажів, а також страхування автомобілів, замовників, послуги драйвер та автопідмога. Райдери, драйвери, кур'єри, відправники та отримувачі відправлень автоматично застраховані під час користування нашими послугами, а страхові виплати можуть сягати до 1 мільйона гривень для найважливіших випадків.
Для водіїв таксі в Україні є кілька варіантів обов'язкового та додаткового страхування. Основний – це обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. І воно покриває збитки, завдані іншим учасникам дорожнього руху внаслідок ДТП з вини водія таксі. Поїздки без такого страхування караються законом, і водій тоді отримує штраф. А у разі аварії без страхування власник транспорту ще й буде самостійно відшкодовувати збитки.
Водії таксі – це здебільшого користувачі інформаційних послуг, які їм надає певна служба таксі. Сама компанія таксі, яка надає ці інформаційні послуги, як правило, не понесе ніякої додаткової відповідальності. Вся відповідальність ляже на винуватця ДТП. В разі укладання договору страхування, який передбачає страхування відповідальності певної юридичної особи, яка здійснює там ту чи іншу діяльність, наприклад, перевезення пасажирів, відповідно, я переконаний, що більшу частину коштів буде відшкодовувати якраз страхова компанія.
Якщо з такої страховки не було, наприклад, цього таксиста, і він був винний в ДТП, да, то ось там найбільш розповсюджене питання, в нього не було страхування, але в такому випадку вона повинна звернутися до моторно-транспортного страхового бюро з всіма тими самими документами, і моторно-транспортне бюро в ті самі строки зробить таку саму виплату.
У випадку, якщо все ж у ДТП потрапили, варто діяти за певним алгоритмом, як і зробила Злата.
Взяти відповідну довідку, що вона постраждала, які транспортні засоби були учасниками цього ДТП і хто був винний в цьому ДТП, і зібрати всі відповідні медичні документи. Лікарняний, виписка з історії хвороби, довідка з лікарні, якщо вона стаціонарно лікувалася, якщо амбулаторно, відповідний діагноз, призначення, чеки з аптек. Все це вона може надати, все це буде компенсовано.
Плюс буде додатково ще виплачена певна сума за кожний день непрацездатності.
А далі з усіма документами звертаєтеся до відділу страхових випадків у компанії-агрегатора, де вас направлять до менеджера, який передасть ваші документи до страхової та контролюватиме процес виплат. Попередньо дівчина підрахувала, їй виплатять лише 10 тисяч компенсації від страхової. Ці кошти вона ще не отримала, але всі необхідні документи вже подала.
Якщо раніше в рекламі агрегатор заявляв мільйон гривень, то мільйону гривень вже немає як страхової суми, є тільки 100 тисяч. Ось, тобто я сама можу розрахувати приблизно, скільки це може бути, враховуючи ступінь травми.
Поки дівчина чекає на свою компенсацію, користуватися послугами таксі не відмовляється. Лише тепер до цього ставиться уважніше.
Я вже сідаю в таксі і кажу: ви отримаєте чайові, якщо ви жодного разу не порушите правила. Я тепер не втикаю в телефон, я тепер не фарбуюся. Тепер всі мої справи – це дивитися, як водій кермує.